2013 рік для української медичної науки став революційним. Уперше на пострадянському просторі наші лікарі отримали можливість офіційно застосовувати у лікуванні препарати на основі стовбурових клітин. Які недуги можна подолати таким методом, дізнавалася Олена Поскребишева.
Пані Віра розповідає, її історія хвороби підшлункової залози розпочалася у 2002-му. Тоді жінку прооперували і їй начебто стало краще. До 2009 року.
Я поступала в дуже плачевному состоянии у лікарню обласну. Я важила до операції 86 кілограм, я приїхала в лікарню, я важила 40 кілограм. Я не балакала, місяць до того взагалі не їла.
Буквально з того світу пані Віру витягли ліки, зроблені на основі стовбурових клітин, каже її лікар. Тоді жінка погодилася стати піддослідним кроликом у руках фахівців і не прогадала.
Я себе чувствую себе дуже добре.
Від початку цього року МОЗ дозволив лікувати стовбуровими клітинами принаймні три види захворювань – панкреонекроз, ішемічну хворобу кінцівок та різноманітні опіки. До цього наші медики йшли довгих 10 років.
Мы в 2003 году запустили лабораторию клеточно-тканевого культивирования, уникальную до сих пор. Сразу с большим успехом стали применять биотехнологию обожженных пациентов.
Чи не найбільша концентрація стовбурових клітин у пуповинній крові, кажуть фахівці. Але збирати та зберігати її не кожному по кишені, показує практика. Ось так виглядає банк пуповинної крові. Тут 28 сховищ. У них зберігаються стовбурові клітини пуповинної крові понад 7 тисяч пацієнтів. Коштує таке задоволення майже 7 тисяч гривень за забір і більше тисячі гривень за рік зберігання. Фахівці зазначають, стовбурові клітини – це не панацея від усіх недуг, адже декотрим хворим клітинна терапія протипоказана.
И как любой вид лечения, <clears throat> она должна использоваться тогда, когда должна, и тогда, когда можно, имея свои показания и противопоказания.
Нині в Україні проходять апробацію біля 10 методів лікування із використанням клітинної терапії, зокрема діабет другого типу, цироз печінки, гепатити Б та С. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».